Доброго дня, дорогі брати і сестри. Наше служіння продовжується. Слава Богові за цей гарний спів. Амінь. Амінь. Слава Богові. Зараз настав особливий час, час, коли Господь приготував особливу звістку для нас. Хочу нагадати, що сьогодні у нас особливе суботнє служіння, служіння вечері Господньої. Це час, коли ми будемо, і цей момент, коли ми будемо згадувати про те, що зробив Ісус Христос для кожного з нас, що Ісус Христос зробив для всього людства, і що Ісус Христос зробив особисто для мене. І для цього короткого часу нам дуже потрібні будуть Біблії. Тому я запрошую, щоб ви взяли з ваші Біблії. Ми з вами будемо читати з вами цю історію. Саме та історія, той період, коли Ісус разом зі своїми учнями об'єднується навколо цієї особливої вечері Господньої. Давайте з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцятий вірш. Ми з вами там читаємо. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями. Скажіть, будь ласка, чому вечеря Господня саме ввечері? Чому вечеряють саме ввечері? Чому оця особлива подія, коли Ісус разом з учнями, вони саме ввечері сідають? Чому ми з вами, до речі, зранку тут е, згадуємо цю подію, а вони згадували ввечері? Ви колись задумались над цим чи ні? Це був захід сонця, так. І що? Що це був захід сонця? Субота наступа, наставала, це правда, але не тільки. Чому вони саме ввечері зібралися разом з учнями? Для чого вони там зібралися? Ми з вами читаємо в Біблії, що, скажіть, будь ласка, в Старому Завіті, як святкувалася перша Пасха? Коли, до речі, її їли, ви пам'ятаєте чи ні? Це був вечір перед чим? Це був вечір, коли вони вечеряли як раби, а зранку вони були ким? Вільними. І коли ми з вами читаємо з Старого Завіту, що оця Пасха, до речі, після того, коли вони вечеряли, скажіть, що вночі творилося в тому місці, де вони були, в Єгипті, що там було? До них приходив в гості ангел-губитель, який винищував усіх неслухняних Богові. І ось коли вони вечеряють як слуги, як раби, то зранку вони йдуть як вільні. І ось таким чином Ісус якби натякає, і Він каже, ви вечеряєте, це для вас така, знаєте, ну якби подія, коли ви ще поки що не вільні, ви ще поки що не є на свободі, але зовсім скоро. Пам'ятаєте, коли Він в кінці скаже, що наступного разу я буду вечеряти де?
У Царстві Небесному, коли вже ви будете вільні повністю. Але поки що ви ще раби. І як вони їли, сказав: запевняю вас, що один з вас мене видасть. Ви собі уявіть, е, от така атмосфера, знаєте, кажуть, що ложка дьогтю портить бочку меду, не навпаки. Ви собі уявіть, от така атмосфера приємна. Вам взагалі подобається зараз атмосфера у нас? Коли спокійно, гарна музика. Коли ми з вами роздумуємо про Ісуса, ви собі уявіть, якби хтось зараз сюди зайшов і сказав: друзі, ви себе називаєте святими, завтра ви зрадите Ісуса Христа. Ви б хотіли це все почути? А ви собі уявіть, Ісус перериває цю атмосферу і каже: хтось, дехто з вас зрадить мене. Як ви думаєте, для чого Він це каже? Він їх опускає в реальність. Він їх опускає, скажімо так, на землю і хоче показати їм певну реальність. дев'ятнадцятий вірш. І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за вас проливається. Ви помітили два дієслова, які вживаються в теперішньому часі, не в майбутньому. Він має ще, ну скажімо так, тільки завтра віддати своє життя, тільки завтра має померти, але він каже, що тепер моє тіло що? Віддається, а моя кров проливається. Ще жертви немає, а уже він каже, віддається. Для чого він це робить? Він їх вводить в таку, знаєте, певну реальність. Він каже, що я дуже хочу, щоб ви були учасниками цієї дороги. Я дуже хочу, щоб ви були учасниками цієї події, моїх страждань, моїх переживань. Він говорить про це так, наче це все не завтра, післязавтра здійснюється, а прямо зараз. І сьогодні так само ми можемо бути учасниками і прямо зараз уявляти, що Господь робить для мене. Не просто, що Він зробив ще колись тоді, або буде в майбутньому, а прямо зараз. Як Бог віддає своє тіло, як Бог проливає свою кров. І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Оця фраза «на спомин про мене» означає що? Згадувати. Це означає, що Ісус мав на увазі забути про все, навіть про цю атмосферу, яка би нам зараз не подобалася, або якийсь настрій наш, або, можливо, те, про що я зараз думаю, забудьте про все це, забудьте про усе, що вам зараз здається, і під згадуванням він має на увазі увесь той шлях, який він пройшов.
Ісус каже: подивись, як кров проливається, тіло віддається. І ви знаєте, це не солодка тема. Це не така, знаєте, приємна, ну те, що отак лягає на серце і так, знаєте, від того добре. Приємне – це гірка правда, це гірка істина, це неприємна подія, це неприємні те, ті події, які були з Ісусом Христом. І ось оце на спомин допомагає сьогодні мені згадати, детальніше вдивитися у те, що робив Ісус Христос, в Його подію, у Його, скажімо так, подвиг, який Він зробив. І ось далі <clears throat> він дуже переходить до цікавої такої, знаєте, цікавого етапу. Скажіть, будь ласка, на вечері Господній треба більше плакати чи радіти? Це більше така подія сумна чи щаслива і весела? То ви сумуєте більше чи радієте? Я вам скажу так, по факту наші українські адвентистські церкви більше плачуть, напевно, ніж радіють. Хоча я вам скажу, за кордоном, там, де більш такі, знаєте, живі церкви, там вони радіють з того, що Ісус зробив. І більше того, навіть після вечері Господньої вони кажуть: Христос воскрес! Це саме та подія, воістину воскрес. Я вам скажу так, що дійсно це щаслива подія, коли ми з вами говоримо про символи. Але коли ми говоримо про подвиг Ісуса Христа, це знаєте, до чого закликає подвиг Ісуса Христа? Що ми маємо зробити, коли ми роздумаємо про це? Ми маємо що згадати? Дивіться, на спомин. Що ми маємо згадати? Ми маємо згадати, через що Він пішов на цей подвиг. По якій причині, що його штовхало до цього? Для чого Він вирішив все ж таки покинути небо? Для чого Він вирішив піти на землю? І мій гріх, мене особисто спасти, не все людство, не всіх навколо, а особисто мене. Знаєте, до чого це закликає? До покаяння. Оця, скажімо так, емоції, можливо, вони ну, не те, щоб негативні, але дещо, ну, невеселі. Це такий, знаєте, сум, який огортає серце, воно мене штовхає до покаяння, до певного, знаєте, розкаяння в своєму гріхові. Ми не повинні сумувати під час вечері Господньої, але ми повинні сумувати від того, що змусило Ісуса Христа піти на смерть. І оці всі роздуми, вони в мені нагадують і підкреслюють, що не такий вже я, вибачте, скажу молодіжною мовою, красавчик. Не такий вже я й довершений. Тому що більшість з нас, хоч про це й не говорять, але ну, ведуть себе так, Ми себе ведемо так, ну ніби все добре, ніби все окей. Знаєте, вчора мені розказав мій знайомий пастор, мій колега, каже, що його син трирічний, значить, каже йому вчора, каже: слухай, пап, ти такий помазаний. <laughs> А він, знаєте, розгубився і каже, ну не знає, як реагувати. Каже, хотів спитати його, що ти мав на увазі, але він потім подумав, що він вже пояснить сам, що це значить. Каже, ти такий помазаний, як бутерброд. І знаєте, він не міг зрозуміти, що це таке, але він вийшов з душа, поголився і лосьйоном помазався. І він каже, такий помазаний. Нам іноді здається, що ми такі помазані. Ми такі, знаєте, коли вам буде здаватися це, напишіть на краях, помазаний як бутерброд. Нема нічого такого в мені, дивовижного, унікального. Чим би я, знаєте, вирізнявся, що я був би такий надто достойний. Озвався і Юда, зрадник його, двадцять п'ятий вірш, і сказав: чи не я це вчителю? Відповів йому: ти сказав. Ісус відчуває, що тут говориться про глибокі речі, тут говориться конкретно суть. І він розумів, що зараз будуть гладити не за шерстю. І зараз буде неприємно. І йому стало, знаєте, так тісно в цій присутності. Отак тісно було в цій атмосфері. І він вирішив спитати, що він питає? А чи не я це буду той, що, той, що тебе зрадить? І він каже Ісус, ти сказав. Ось і рука того, хто видає мене зі мною на столі. І ви знаєте, в дитинстві, коли я читав ці рядки, ну я читав, ну також же він же йому каже, ну ви що всі не бачите, це ж про Юду говориться, чого ж ви всі не розумієте? Але євангелист Іван, він дуже акуратно підкреслює, що учні не зрозуміли того. Бо вони думали, що він же був збирач податків, і він каже йому, ну роби, що маєш робити. Але ви знаєте, Ісус сказав, оце ти сказав. Як ви думаєте, що Ісус цими словами хотів пояснити? Він хотів пояснити: Юда, я і так все знаю. Це ти говориш. Мені не треба сильно багато, щоб ти це все розказував, які в тобі є гріхи. Я і так все знаю. Але ви знаєте, в чому унікальний Ісус? Він сказав це, знаєте як? Лагідно, ніжно. Так, що ніхто і не зрозумів. Юда це все зрозумів. Як ви думаєте, що всередині могло ну, відгукнутися? От що всередині Юди було, яка реакція на, на те, що Ісус знає і так про те, що Він має зробити? Що в Юді це народжується? Ця, класно, дякую вам, це такі, знаєте, докори сумління, які ведуть тебе до розкаяння в своєму гріхові, але завжди є два варіанти. Або я розкаюся, або що робиться з серцем? Воно стає як камінь. Чому воно стає як камінь? Тому що воно не реагує, воно не дає відгуку. Мені подобається, що навіть, знаєте, є в творі «Маленький принц» Екзюпері, він каже, що навіть не кам'яне серце, а мохрове. Це те, те, яке навіть коли стукаєш, навіть відгуку немає. Оце серце людини, яка, коли Бог докоряє навіть акуратно, а вона не відгукується. Вона взагалі ніяк не реагує. Це тіло моє, яке за вас віддається, Луки двадцять два дев'ятнадцять. Це робіть на спомин про мене. Так само чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт в моїй крові, яка за вас проливається. Потім взяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі. Він не каже пийте, пийте. Він не каже, ну це дороге вино. Він не каже, слухайте, ну такі ви, ви ж недостойні. А ви точно впевнені, що ви, ну якби святі, ви точно впевнені, що все нормально. Він каже, пийте з неї всі. Він не каже, що є хтось, хто не може, хтось, хто недостойний. Це, знаєте, це якби, уявіть собі, що у вас є така унікальна, ви приїхали з-за кордону, або вам якісь родичі передали унікальні фрукти, овочі, і ви хочете з цим усім поділитися з усіма. І ви кажете, друзі, ідіть їжте, тут така унікальна їжа, я хочу з вами поділитися. Слухайте, Артур, коли ти їв останній раз, іди я тебе погодую. Петро, сестрички, Валентина, їжа є, ідіть до мене, ідіть, не переживайте, що у вас нема що їсти, не переживайте, що ви голодні, скільки вас не було. Ідіть сюди. Я собі бачу, що Ісус отак Він каже, пийте, друзі мої, їжте мої, це все ваше, це все те, що я вам даю. Я не дивлюсь на те, які ви є, я не дивлюсь на те, що ви зробили в своєму житті. Друзі мої, візьміть це. Не сумнівайтеся в тому, що ви недостойні, друзі мої, це ж для вас. Оцей хліб, оці символи, виноградний сік і хліб, які символізують тіло і кров Ісуса Христа, це для вас. Нехай не буде у вашому, вашому розумі зараз такі думки, це не для мене. Я недостойний, я не можу, я, ну, я не готовий до цього. Це не для мене. Ні, друзі мої. Ісус каже, це для вас. Який унікальний Бог.
Він такий, знаєте, щедрий, він такий люблячий, він віддає все це, він чекає. Але ви знаєте, що в цій історії більше всього дивує? В цій історії більше всього дивує, що Юда не доторкнувся до цих символів. Ви читали про це в Біблії, до речі? Юда не доторкнувся до цих символів. Тому що дехто, хто, коли читають, що вони, хто покладе в ну, цю посудину разом зі мною, всі думають, що це хліб мокає в вино. Друзі мої, це не так. Тому що коли ми з вами читаємо про ці традиції, як святкувався цей пасхальний седер, як Пасха, то були певні, певний обряд, коли вони збиралися разом, молилися разом, співали разом, дякували разом. І ось там були певні овочі. Це була картоплина, яку мокали в солону воду. І ось коли мокали в цю солону воду, це якраз тоді, коли Ісус Христос і Юда разом зустрілися в цій посудині, але Юда до символів не торкався. Скажіть мені, чому? Чому Юда не торкається до цих символів? Тому що дійсно написано, що з тим шматком війшов в нього лукавий. Тому що коли Ісус каже: слухай, дорогий, я впевнений, що на рівні совісті, Він так йому і казав: Юда, я все знаю, я все знаю, просто прийди до мене, покайся, просто прийди до мене, вибачся, прийди такий, який ти є, не треба видумувати, що з тобою щось не так, не, що я не зможу тебе пробачити, прийди. А Юда що робить? Юда йде? Юда не йде до Ісуса, він навпаки уходить. Ми з вами читаємо, що після цих слів Юда бере, встає і йде. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні я би хотів, щоб ми з вами запам'ятали дві таких особливих, дві особливих речі. Перше, якщо зараз вам Дух Святий якимось певним духовним чином відкриває вам, що якусь певну таку, знаєте, ваду або ну, якийсь нюанс у вашому характері, який проявився протягом останніх трьох місяців. Згадайте, друзі мої. Згадайте, що духовним чином Бог зараз вам нагадує, які були певні, знаєте, негативні, ну, якісь такі вади характеру вашого. Якщо Дух Святий зараз вам нагадує, друзі мої, помоліться про це, подумайте про це. Можливо, вам потрібно з кимось поспілкуватися, поговорити, попросити пробачення, визнати свою провину. Зараз саме час, щоб це зробити. І друге, попросіть зараз: Боже, дай мені повірити, що Ти не хочеш мене посоромити, Ти не хочеш пригнобити мене моїми гріхами, а Ти приймаєш мене, коли я каюся. Я би хотів, щоб ми зараз з вами в такій, знаєте, молитовній атмосфері, одну хвилинку, під звуки тихої мелодії могли звернутися в тихих молитвах до Бога, щоб Бог нагадав нам, можливо, те, що нам мені потрібно зараз зробити, або те, що я забув зробити. Якщо вас буде Дух Святий побуджувати підійти до когось, поспілкуватися, попросити пробачення, після наступної частини, перед ногомовінням, друзі мої, обов'язково пройдіть усіх, кого вас побуджує Дух Святий. Поспілкуйтеся, попросіть пробачення, визнайте свої провини. Ну а зараз час для тихих молитов. Одну хвилину. Потім буде загальна молитва. Добрий Господь, ми зараз, Боже, звертаємося до Тебе в тихих молитвах. І Ти, Боже, через Духа Святого промовляєш до наших сердець і нагадуєш нам, що, Боже, ми не такі вже є, ну, класні в своїх очах, ми не такі вже є й бездоганні. І це народжує в нас таку певну, певний сум через свою гріховність, через свої провини. Але, Господь, Ти не давиш нас, на нас почуттям провини, Ти не давиш на нас нашими гріхами, Ти не намагаєшся нас завалити нашими провинами. Ти тихо і ніжно кличеш до себе. Дякую Тобі, Господь, що Ти чекаєш, що Ти кличеш, що Ти приймаєш. Ти, Господь, знаєш абсолютно все, Ти знаєш наші думки. Ти, Господь, знаєш наші мотиви, з якими ми живемо, говоримо, зараз навіть мотиви, з якими ми молимось до Тебе, і як ми будемо мити один одному ноги. Ми дуже, Господь, хотіли би пережити цей досвід, коли Ти даш перемогу в моєму житті, над моїм характером, щоб я не зривався на, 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 наших, на моїх рідних, на свою дружину, на своїх діточок. Коли Ти, Господь, даш мені більше усидчивості, даш мені більше терпіння, коли захочеться щось відповісти. Ти, Господь, даш більшого смирення і даш більшої любові до інших людей, яким допомагати потрібно буде. Благослови, Господь, цей час, який ми будемо проводити в ногомовінні, приймати ці символи святі. І хай, Господь, Твоє ім'я прославиться в нашому в цьому служінні і в нашому житті. Амінь.